Масштабна пожежа сталася в Маріуполі в районі нової військової бази Р Ф. Про таке повідомив радник міського голови Петро Андрющенко і опублікував відео. За його словами, пожежу в районі хладокомбінату спостерігає все місто. Андрющенко додав, вибухів і детонації поки що немає, проте росіяни швидко звідти виїжджають. Більше подробиць він не розповів. тридцять українців евакуювали напередодні з небезпечних районів Лівану. Операцію з порятунку провели Головне управління розвідки та Міністерство закордонних справ України. двадцять одна жінка та дев'ятеро дітей вже прибули в Польщу. Їх зустріли українські консули та представники розвідки. Нині триває робота над подальшою евакуацією українців. Тим, хто хоче полишити країну, варто звернутися в посольство України в Лівані. Нагадаю, напередодні Ем Зе Ес закликало українців не їхати в цю країну, а тим, хто перебуває на її території, виїжджати. Нині Україна стала однією з перших держав у світі, яка успішно здійснила евакуацію своїх громадян з Лівану. Україна потребує зняття обмежень на удари по російській території. На цьому наголосив президент Зеленський. Йдеться про ті об'єкти, які є основою російської війни: військові аеродроми, нафтобази, логістичні осередки. Президент акцентував, якби наші оборонці змогли знищувати російську авіацію на аеродромах базування, то могли би захистити українські міста і фронтові позиції від керованих авіабомб. А знищення російської військової логістики ускладнило би Росії ведення війни. Щоб завершити її справедливо та стримати російські наступальні операції, потрібні сильні рішення світу, зокрема щодо далекобійності, наголосив Зеленський.
Нам потрібно це рішення, щоб ми могли діяти всією зброєю, яка може бути ефективною. Ми маємо захистити життя наших людей, завершити війну на наших українських умовах. Кожен удар, який влучно відповідає Росії на її авіабомби, який знищує російську логістику, російські бази, який ускладнює окупанту перебування на нашій землі, кожен такий удар наближає справедливе закінчення війни. Справедливе для нас, для світу, для України, для всіх, хто цінує життя.
Близько тридцяти ракет по Ізраїлю тієї ночі випустило угруповання Хезбола. Більшість перехопила ізраїльська система П П О. Як зазначили в Цахалі, інші упали в незаселеній місцевості. Про загиблих або поранених не повідомляють. У відповідь Ізраїль теж завдав ракетних ударів. На півдні Лівану були знищені пускові установки та місця базування Хезболи.
Уже завтра або за тиждень, за різними даними, очікують на напад Ірану на Ізраїль. За інформацією видання «Ексіос» із посиланням на американських та ізраїльських топ-посадовців, Іран може завдати удару по території Ізраїлю вже завтра. Водночас інші ЗМІ зазначають, що офіційний Тегеран наважиться на атаку дванадцятого-тринадцятого серпня. Під час Тиша Баєв, за день, це день жалоби для єврейського народу. Нагадаю, тридцять першого липня під час авіаудару з боку Ізраїлю був ліквідований один з лідерів Хамасу Ісмаїл Ганія. Після цього Тегеран пообіцяв завдати прямого удару у відповідь на ізраїльську атаку. Через це в регіоні свої сили нарощують Сполучені Штати Америки та перекидають дедалі більше винищувачів і кораблів. Через прорив гребені, греблі та повені в російській Бурятії оголосили надзвичайний стан. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, найбільше від води потерпають три райони. Там затоплена низка автошляхів, через що рух транспорту майже паралізований. Заблоковано й кілька мостів, які теж опинилися під водою. Велика вода заливає будинки і автомобілі. Місцеві жителі опинилися в пастці. Водночас подекуди триває евакуація. Вивезли кількасот людей. Натомість з берегів вийшли річки Баляга та Микирт. Рівень води і далі піднімається. Дональд Трамп поглузував над кандидаткою у президенти від демократів Камалою Гарріс після її відмови від дебатів на телеканалі Fox News. У своїй соцмережі Трамп заявив, що Камалі Гарріс бракує, цитую, інтелектуальних здібностей, щоб дебатувати з ним. І додав, або дебати відбудуться четвертого вересня на телеканалі Fox News, або вони не відбудуться взагалі. Водночас відповіла й Гарріс і зазначила, умов Трампа не прийматиме, бо вважає, що він дослівно біжить до Fox News, щоби його врятували. Натомість Камала Гарріс заявила, готова до дебатів на ей бі сі десятого вересня, як було заплановано раніше.